Колекторські методи роботи зазвичай доволі агресивні. Колектори можуть не тільки розшукувати боржника, писати листи чи телефонувати йому, але й звертатись до членів родини на роботу або за місцем його проживання. При цьому колектори збирають та використовують особисту інформацію про боржника, хоча вже діє закон 4241, відомий як антиколекторський, і все одно зустрічаються випадки неправомірних дій колекторів. Мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо», яка займається питаннями звільнення людей від боргів, кредитів та погроз колекторів. В цьому відео ви дізнаєтесь, що робити, коли колектори використовують особисті дані боржника і як їх захистити. Що таке персональні дані? Визначення поняття персональні дані наводяться в абзаці 8 статті 2 Закону України про захист персональних даних, відповідно до якого персональними даними є відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка може бути ідентифікована. Зазвичай до персональних даних належить інформація: прізвище, ім'я по батькові, національність, етнічне походження, дата й місце народження, паспортні дані, місце проживання, освіта, сімейний майновий стан, статеве життя, релігійні переконання, політичні погляди, біометричні дані та біологічні матеріали. Цей список невичерпний, адже будь-яка інформація, за якою можна чітко ідентифікувати особу, є персональними даними. Незаконні дії колекторів щодо ваших персональних даних. Часто колектори користуються правовою неграмотністю громадян та переходять у своїй діяльності дозволені законодавством межі. Як зрозуміти, чи законні методи вони використовують при стягненні боргу, чи ні? Зараз детально розберемось. 19 березня 2021 року Верховною Радою було прийнято зміни до закону про захист прав споживачів при врегулюванні просроченої заборгованості. Норми цього закону передбачають, що кредитодавець, який передав кредит новому кредитору або залучив колекторську компанію для врегулювання просроченої заборгованості, зобов'язаний повідомити боржника про такий факт та передачу його персональних даних. Тобто боржник повинен знати про передачу його персональних даних колекторам. Також в цьому законі зазначено, що колекторська компанія може здійснювати обробку виключно персональних даних споживача та третіх осіб, дані яких передбачені договором про споживчий кредит та які надали згоду на таку взаємодію. Забороняється обробляти персональні дані третіх осіб, які не надали згоду на їх обробку, в тому числі близьких осіб боржника. Також під заборону обробки персональних даних боржника попадає інформація щодо графіка його роботи, місця та часу відпочинку, поїздок в межах та за межі України, місця та часу зустрічі з рідними, друзями та іншими особами, інформації, розміщеної в соціальних мережах щодо стану здоров'я, щодо політичних поглядів та релігійних переконань, щодо членства у партіях та громадських об'єднаннях. А у випадку, якщо позичальник в процесі укладання, виконання або припинення договору про споживчий кредит передав інформацію про третіх осіб, то колектори можуть взаємодіяти з такими третіми особами. При цьому обов'язок отримати згоду таких третіх осіб на обробку їх персональних даних до передачі таких персональних даних покладається саме на позичальника. Але якщо під час першої взаємодії колекторської компанії з такою третьою особою остання висловила заборону обробляти її персональні дані, колектор зобов'язаний негайно припинити таку обробку. Куди звертатись в разі порушення? Поліція. Ви маєте право звернутися до поліції зі скаргою та заявою про злочинну діяльність колекторів. Після того, як ви звернулись до поліції, слід надати докази та свідчення, які підтверджують порушення ваших прав. Поліція проведе розслідування та буде вживати необхідних заходів для притягнення винних осіб до відповідальності. Суд. Ви маєте право звернутися до суду з позовом про захист ваших прав. В суді слід надати докази порушення ваших прав, а також заперечення проти претензій колекторів. Після розгляду судом справи можуть бути накладені штрафи на колекторську компанію або винних осіб. Крім цього, буде винесено рішення щодо відшкодування збитків, заподіяних порушенням прав. Національний банк України. НБУ наділений правом перевіряти дотримання колекторською компанією вимог до взаємодії зі споживачем при врегулюванні просроченої заборгованості та обмежень щодо обробки персональних даних споживача та його третіх осіб. НБУ може встановити штрафи та накласти інші санкції на колекторські компанії, наприклад, тимчасово заборонити здійснювати врегулювання просроченої заборгованості або анулювати ліцензію взагалом. Такі заходи зможуть стимулювати колекторів більш зважено ставитись до використання персональних даних боржників. Крім того, потенційна можливість притягнення до відповідальності за порушення порядку обробки персональних даних буде стримуючим фактором від численних порушень та реальною можливістю споживачам захиститись від недобросовісних колекторів. Основні правила складання скарги на колекторів в НБУ. У сьогоднішній ситуації в Україні найбезпечніше та найзручніше звертатись до Національного банку за допомогою дистанційних каналів. Надішліть звернення на електронну пошту, використовуючи спеціальну форму або відразу на веб-сайті НБУ в розділі «Звернення громадян». Зателефонуйте за номером 0 800 505 240. Дзвінки будуть безкоштовні. Якщо ви телефонуєте в неробочий час або всі оператори зайняті, залиште ваш номер телефону на автовідповідач, щоб фахівець Нацбанку України міг з вами зв'язатись пізніше. Надішліть лист разом із документами на адресу місто Київ, вулиця Інститутська, 9. В скарзі необхідно пояснити, які саме права були порушені, навести докази та свідчення, які підтверджують ці порушення прав. Зазначити повну назву та адресу колекторської компанії. У зверненні вкажіть ваше прізвище, ім'я по батькові, місце проживання та електронну пошту. Інформації має бути достатньо для Обґрунтованого рішення НБУ. Відповідь на письмове звернення надається не пізніше 30 днів. Але якщо звернення не потребує додаткового вивчення та перевірки, то відповідь надасться впродовж 15 днів. У якомусь іншому випадку НБУ може продовжити строк розгляду і обов'язково повідомить вас про це. Загальний строк вирішення питання не може перевищувати 45 днів. Відкликання персональних даних. Запам'ятайте, що ви самостійно приймаєте рішення щодо того, давати чи не надавати згоду на обробку персональних даних. А надавши згоду, ви маєте право змінити своє рішення і відкликати її. У такому разі володілець повинен припинити обробку і знищити або видалити ваші персональні дані особи. Відкликати згоду на обробку персональних даних не вийде, наприклад, якщо вони обробляються на підставі закону або при вчиненні правочину. Висновок. Передача банком персональної інформації колекторам без відома та згоди боржника є незаконною. Лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини можлива обробка персональних даних без згоди особи. Але такі виключення точно не стосуються колекторів. Вимоги закону України про банки і банківську діяльність визначають, що дані, які стосуються діяльності і фінансового становища клієнта і які стали відомі банку в процесі обслуговування клієнта, є банківською таємницею, розголошення якої заборонене, хоча й допускається лише у виняткових випадках, передбачених законом. У разі порушення ваших прав ви можете звернутися зі скаргою на незаконні дії, пов'язані зі збором, зберіганням і обробкою персональних даних, до поліції, суду або НБУ. А якщо у вас є борг і постійно турбують колектори, цього можна позбутись, пройшовши процедуру банкрутства. Усі деталі за QR-кодом на екрані, або переходьте на наш сайт чи дзвоніть нам за номерами в описі під цим відео.